Чи закриють країни Балтії всі пункти пропуску на кордоні з Росією?
Ні. Ні, не зроблять вони цього. Чого? Тому що це гроші, це можливість заробити. Будуть зачинені. Тобто вони зроблять якісь перешкоди, вони, ну, створять якісь перешкоди задля того, щоб Росія не так вільно і спокійно себе почувалась. Але все ж таки це, ну, це вплине на фінансову складову, але всі ні. Тут карта, ну, карта руху, карта можливостей, вона відкрита, всі дороги відкриті. Десь щось буде прикрите, але воно буде прикрите на такому, ну, не дуже шкідливому рівні. Отак. Страни Балтії заробляють на цьому і непогано. Непогано на цьому заробляють.
Чи було успішним чергове засідання в форматі «Рамштайн» для України?
Да. Да, ви знаєте, воно було успішне, але воно було успішне. Тут, знаєте, більше про що воно було успішне? Щось вони нам не дали, щось вони не пообіцяли, щось ми з ними не домовились, щось... Тобто, як відбулося засідання? Не дуже конструктивно для України. Тобто, я не бачу, що Україна з цього засідання для себе щось там в ручках своїх винесла. Ні, цього немає. Але завдяки саме тому, що вони не змогли домовитись про щось, що вони не змогли, знаєте, дійти якихось ну, рішень дій майбутніх, саме це Україні дає якісь класні можливості. Тобто ми через це себе почуваємося більш впевнено, більш, не знаю, хочеться сказати, агресивно, активно та дуже, дуже войовничо налаштовані. Тому чи вдало воно для нас? Так, вдало, але не так, як ми очікували. Тобто нам класно, що ми з ними не змогли дійти згоди. От більше на це схоже мені.
Чи проведуть цифровий перепис населення в Україні наступного року?
Ні, наступному році про це ще це буде доопрацьовуватися, це буде... Ні, зараз це не на часі, це по-перше, тому що тут знову карта часу і карта про те, що немає такої можливості. Ну, тобто є певні обмеження технічні, матеріальні, інформаційні, не знаю, там багато складових, яких не вистачає, аби в наступному році подія відбулася.
Але в майбутньому буде, чи буде взагалі в майбутньому цифровий перепис населення? Хочеться сказати, перепис населення без відома населення. От якось так мені хочеться сказати буде.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому Путін наважився вперше від початку війни покинути РФ?
Так, з оцих карт взагалі, давайте так, не хочу робити гучних заяв, але з оцих карт дуже схоже на те, що чи не помирати воно туди поїхало, тому що карти, от такі карти, я думаю, що тут не потрібно бути тарологом, аби розуміти, про що ця карта, карта втручання, карта башта, якось він себе не дуже гарно почуває. Ну що ж, ми спостерігаємо і очікуємо на цю найприємнішу новину, але він якось себе не дуже круто почуває, не дуже йому смачненько, і він поїхав отримувати допомогу особисто собі. І ота мадам, яка мені падає з початку війни, як помре Путін, чи куди він дінеться, чи що з ним станеться, і мені постійно йшла оця королева мечів перевернута, карта відлюдника перевернута поруч з нею, тобто бити кулачки, щоб взагалі ця подія скоріше сталася, і нехай вона станеться в Бішкекі.
Чи вдасться офіційно довести причетність Росії до війни в Ізраїлі?
Ні, це така буде сама історія, як знаєте, як от мені показували, чи вдасться притягнути дійсно і довести відповідальність до війни в Україні із тим, що відбувалося на території нашої країни. От приблизно така сама ситуація. Тобто все зрозуміло, ось докази, ось люди, ось свідки, ось розуміння, ось там, не знаю, перехоплені дзвінки та розмови, але процес зупиняється і нічого не відбувається.
Чи ускладниться для Росії ситуація на Донеччині через підрив мосту між Горлівкою та Ясинуватою?
Так, дійсно, це не просто ускладнить, це відмінило якісь їх наміри та плани, тому що на сьогоднішній день на тому напрямку з втратою цього мосту орки вимушені, знаєте, як придумувати нову стратегію, якимось чином виходити з ситуації та шукати вихід з ситуації все ж таки. Але, по-перше, це не остання перепона, яку Збройні сили влаштували там. Буде ще не одна і не дві такі дуже масштабні перешкоди їх в просуванні і взагалі знаходженні на нашій території. Але да, це класна тактика і правильна дія України. От дійсно правильна, тому що це було розраховано саме на зупинку, саме на неможливості якісь, тобто на якісь обмеження. Чому? Тому що там, де зруйновано, там, де воно було зруйновано, там не просто міст зруйнувався, там багато цінного для росіян, тобто для військових, для їх орків, багато чогось цінного теж було знищено. Тобто ми не просто знищили мост, а ми ще й зброї там підбили добряче. І далі ще щось буде дуже яскраве і дуже багато. Тому так, це правильна дія, яка призведе до того, що і хотілося. Тобто все правильно.
Чи побачимо ми значне сповільнення темпів інфляції та зростання ВВП наступного року в Україні?
Мені показують, що все ж таки до кінця, з початку наступного року, після оцього скачку, після цієї динаміки, зупиняють інфляцію, зупиняють зменшення, гривня буде дешевшати.
Чи вдасться затримати більшість коригувальників ударів по Україні, яких завербувала РФ?
Да, багатьох, дивіться, багатьох візьмуть за жабри, і ми будемо дуже скоро спостерігати, як ледь не щодня їх будуть нам демонструвати і показувати привселюдно, що так робити не можна і що за це буде. Отже, ну, працює, СБУ працює, всі працюють, і вже є якась інфа, яку нам скоро оголосять на цю тему, тому що дійсно йдуть активна боротьба з цим іде. І тут навіть, знаєте, таке відчуття, ніби як окремий підрозділ, тобто така велика кількість людей, це не один, два, три, да, там, людини, а тут прям велика кількість людей цим займається і займається дуже, ну, дуже плідно, дуже плідно. Я не можу сказати, що всіх, але дуже багато.
Чи розпочнеться масова кампанія з розмінування в Україні наступного року?
Вона цього року вже почнеться кампанія з розмінування, а в наступному році вона набере якихось, знаєте, хочеться сказати, історичних обертів, тому що щось буде по-новому, щось буде вперше, щось буде відпрацьовуватись, тестуватися. Ну, тобто до цього долучиться не просто велика кількість людей, а тут навіть інші країни будуть до цього долучатися і намагатися на цьому заробити, звісно, але все ж таки допомога буде досить такою потрібною нам. І ці розмінування все ж таки стануться в наступному році. Я не можу сказати в повному обсязі, бо ми всі розуміємо, що це, ну, можливо, це неможливо, але велика кількість територій буде розмінована.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.